Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Катя, і зараз я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 27 липня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Нічний сильний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. Температура повітря вдень – плюс 12-16 градусів, а вночі 15-17 градусів тепла. На Тернопільщині 27 липня похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Протягом усього дня очікується дощ. Він поступово стихатиме і ближче до вечора припиниться. Температура повітря вдень плюс 14-16 градусів, а вночі плюс 15-17 градусів тепла. Хочу передати найщиріші вітання усім військовим, які зараз воюють за нашу незалежність. І нехай таке сонечко і така погода буде завжди там, де вони є, і допомагає їм виборювати нашу незалежність.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.